Це обличчя правоохоронних органів. Вони перші приходять на допомогу, вони перші реагують на прохання тернополян. Ви могли бачити ці слайди розклеєні п'ятнадцятого жовтня по всьому місті Тернополі. Саме тоді був розпочато набір в патрульну поліцію. Лише в перший день набору до патрульної поліції було подано тисячу шістдесят заявок. А за місяць прийому заяв охочих служити в патрульній поліції було чотири тисячі шістсот тридцять осіб. Як результат, це двадцять чотири людини на одне місце. Погодьтеся, для нашого невеличкого Тернополя це доволі пристойна сума. Як підсумок, вибрали тільки двісті дев'ять. Отож, дванадцятого березня Тернопіль зустрів патру-, нову патрульну поліцію. На вірність України присягнули двісті дев'ять патрульних. Патрульна поліція Тернополя складається з одного батальйону, в якого входять чотири роти. Це сто п'ятдесят п'ять хлопців і п'ятдесят чотири дівчини. Наш транспорт. Патрульна поліція Тернополя має двадцять автомобілів Toyota Prius, які передала Японія в рамках Кіотського протоколу. Патрульні автомобілі оснащені планшетними комп'ютерами з базами даних. Також патрульна поліція Тернополя використовує позашляховики Renault Duster. На службі патрульні поліцейські мають з собою гумовий кийок, пістолет Форт сімнадцять, також газовий балончик, радіостанцію, відеокамеру, бронежилет, а також тактичний ліхтарик. Цілодобово служба сто два приймає виклики від тернополян з різноманітними проханнями. Серед них це є сімейні сварки, хуліганство, бійки, Д Т П, шахрайство, насилля в сім'ї. Ви також маєте право зателефонувати на лінію сто два і повідомити про правопорушення. Патрульна поліція в Україні вже діє в двадцяти містах. Сьогодні вона також додавалася Рівне, вона діє у Києві, Львові, Одесі, Харкові, Миколаєві, Луцьку, Ужгороді, Мукачеві, Чопі, Хмельницькому, Дніпропетровську, Івано-Франківську, Херсоні, Вінниці, Кременчуку, Борисполі, Черкасах, Чернівцях, Тернополя, Житомирі та Полтаві. На днях буквально відкриється в Запоріжжі, також патрульна поліція з'явиться невдовзі в Кіровограді, Краматорську, Кривому Розі, Лисичанську, Маріуполі, Рубіжному, Сєвєродонецьку, Слов'янському та Сумах. А зараз <clears throat> я хочу вам представити наших керівництво патрульної поліції Тернополя. Це начальник патрульної поліції Володимир Богданович Струк, його заступник Олег Миколайович Сороковий, також тут присутній командир батальйону патрульної поліції Тернополя Олександр Лазун. На слайдах ви ще зараз побачите нашого Івана Спиридонюка, але він зараз працює на, на лінії, він є заступником командира. Дякую за увагу.